Так, привіт, підписчики, підписники, шанувальники. Ось такий ще один дракончик є. Як ото був десятисильний дизельний, а це п'ятнадцятисильний бензиновий з повітряним охолодженням. По суті, все те ж саме. Ззаді дванадцять колеса, спереді восьмого діаметра. Бензиновий п'ятнадцятисильний двигун. Ключ запалювання, звуковий сигнал, повороти, аварійка, світло. Все це є. Повний привод, переламуючийся міст. Получається два ведучі колеса. Передній міст, задній міст ведучий, повний привод і передній, і задній, або переключаємо на передню вісь, коли ставимо фрезу для фрезерування. Коробка три вперед, одна назад. Ножний тормоз, ручний тормоз, щеплення, бутилочка, кого буде сушити. Спереді отакі фари, зеркала, два роки гарантії, ціна. Ціна для того, кому важна ціна, а не техніка. Ціна на сьогоднішній день, кінець січня двадцять п'ятого року, коштує шістдесят вісім тисяч гривень. В комплекті буде йти фреза, яка ставиться замість колес, і додаткові ґрунтозацепи, які ставляться замість задніх колес, коли потрібно фрезерувати. Передні крила, задні крила, п'ятнадцятисильний бензин повітряного охолодження. Дякую за увагу. Кому цікава така техніка, будь ласка, звертайтеся. Буде вам в нагоді, буде допомагати обробляти. Дякую.